Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі тридцять три градуси в квартирі, світла заднього нема, шумить акумулятор, але ми починаємо. Дивимось Христину, яка буде розповідати про своє розлучення з Леоном, про свої ті стосунки, які у них відбувались. От я дуже чекала цього інтерв'ю, тому що дуже цікаво це все послухати, як воно було. І вона записувала його після терапії, уже коли деякий час ходила до психотерапевта, пила свої антидепресанти і багато чого переосмислила. Отож будемо зараз все-все слухати, дивитись. І ми чекали цього десь тиждень з моменту, як був анонс, як ми побачили, що Христина кудись пішла.
Христина Бичкова – тікток та інстаграм-блогер з аудиторією понад триста тисяч фоловерів. Але більшість її знає як жінку самопроголошеного головного сквіртолога України Леона.
Самопроголошений сквіртолог мені дуже подобається, уже за це я ставлю лайк.
Каже, що цей масаж настільки користується попитом, що вільні віконця з'являться лише в вересні. Христя була не проти
Я хочу, щоб Христина зруйнувала йому кар'єру і розказала всю правду про його пальці. Того, що без цього це інтерв'ю не має ніякого сенсу.
постійних зрад чоловіка. За її словами, кожна жінка має відчути хоч раз те, чим вона насолоджується щодня. Проте нещодавно пара заявила, що після восьми років шлюбу вони більше не разом. Сьогодні дізнаємось про
Так, друзі, у мене про це є вже, здається, три відео на каналі. Я всі посилання залишу у опис під цим відео, так що заходьте в нього, будь ласка. На мою думку, це взагалі найкраще реаліті-шоу. У мене таке враження, що я дивлюся якесь сімейство Кардаш'ян, і я готова дивитись це, ну, ще пару серій. Краще не затягувати, звичайно, але ще пару серій я б подивилась.
Я буду за неї боротись.
Розсталися.
Да.
Як ти зараз себе почуваєш? Да?
Да.
Що дало?
Прекрасно, ми всі про це говорили, що коли вона розстанеться, то вся її депресія уйде і все було прекрасно.
Запрошення було на кліп Сергія.
Да. Ви тоді ще були разом.
Ем, Сергій, да, звісно, він взагалі не знав, що то за кліп, він просто мені скинув, каже, почитай, якщо ти за, скажеш мені, я окну. Потім після кліпу вони
Так, почекайте, друзі. Коротше, ходять пльотки, що зараз Аня Трінчер з Леоном, що Леон ушов до Анічки Трінчер. І якби Христина натякала, що вообще, що Аня Трінчер там порушила хр- сестринство, що там така драма, зараз дізнаємось.
дуже зблизились. Аня просто, мені здається, прям марила тим Сергієм. Бачили всі папараці, це бачили всі пабліки, фотографії. В Царському всі бачили, як вона
Почекайте, у нас є якісь папараці, я цього не знала, боже.
з жіночої солідарності, і я з тобою не буду спілкуватися, коли ми розсталися.
З ним.
Да, ми з Сергієм розсталися, він каже, жіноча солідарність, і я все, я не спілкуюся. Така, ї, мала хуй. Ну, типу, мені так приємно було.
Цим відносинам вісім.
Ну, ось, скоро вісім.
Вісім років.
Ну,
Тебе ж спочатку це...
Але ж ти два роки ти терпіла.
да, але коли я пішла в психотерапію,
Бачите, що ми казали? А ми казали, що там не все так просто, не все так просто, не дуже вона погоджується на це все. Вона розповідала, що погоджується, що їй це не подобається. Неправда.
І мені сказали, що твої е, як бажання сексуальні, вони залишаються бажаннями в голові. А те, що зробив Сергій, наяву це, да, все зробив, це мене так настільки ранило, що у мене була затяжна депресія. На фоні цієї депресії у нас були дуже сильні сварки, тому що я не працювала, я спала, у нас вдома було дуже
Так, почекайте, не працювала. Вона ж постійно вела блог, у неї дуже багато було реклами, притому у неї дуже якісна реклама. Пару разів я навіть купила кремчики, які вона рекламувала і рекомендувала.
грязно, я не прибирала, я нікого не робила. І зараз, коли він пішов, він каже, вона нічого для мене не робила, блядь, тому що у мене не було просто енергії на це.
Почекайте, а що це починається? У нас було брудно, я не прибирала, нічого не робила, вона для мене нічого не робила. А ти не міг поприбирати, вона твоя дружина, треба її підтримати, ти бачиш, що їй погано, чого тільки вона повинна прибирати? Прибери ти, якщо тобі щось не подобається. Що це починається? Фу.
В останньому е, якомусь шоу ти кажеш, що тебе е, збуджувало те, що він ходить, зраджує. Зараз ти вже кажеш по-іншому.
І, напевно, я боялась самотності, тому що коли він пішов, я чотири дні я просто вмирала, лежала. Я просила всіх залишитися зі мною, тому що в мене панічні атаки були.
От і все. Бачите, а ми що казали, блін, це все те, що я казала в попередніх оглядах своїх. І вони навіть тоді відреагували, сказали, фу, типа, ой, що там вона каже. Якась, ну, знаєте, обзивалась на мене.
Е, Він е, експерт по оргазмам. Ти сказала, да, він такий є. Що, він тільки два роки тебе ублажняв, далі у вас не було сексу чи як?
Він, він робив все, аби моє лібідо піднялось, да? Навіть коли я не хотіла секса, він міг прелюдію тільки дві години для мене робити, він все для мене робив. Причина, що мене травмує, що він спить з іншими.
Почекайте, не знав. Тобто він не помічав, що їй від цього погано, що вона плаче, як вона розповідає. Він цього не помічав? Чи йому було зручно вважати, що він цього не знає?
Взагалі не було розмов, що він з кимось буде спати. Почали з того, що він мені перший раз зрадив, я полізла в телефон, ну, я панічку зловила, і полізла в телефон. Я це побачила, я йому простила, як завжди. І, скоріш за все, я от зараз з психологом це проходжу, і, скоріш за все, аби, типу, відчувати, що мене не найо, а, типу, відкрито кажуть, я от тобі зраджую, типу, мене аля не найо.
Угу. От, от, от воно, це багато хто у цих вільних стосунках всяких, однією з мотивацій вступати у вільні стосунки є оцей страх, що тебе зрадять, і це самообман, як каже Христина. Правильно і все каже психотерапевт. Це не завжди така причина, але це може бути однією з таких причин.
Однією з таких мотивацій.
Я слідкувала за вашими відносинами, за вашим розставанням, зараз слідкую тільки за тобою. <laughs> Читала телеграм-канали твої та Сергія, коли ви розставалися.
Да, от я так само. Я, до речі, спочатку також слідкувала, того що мені для роботи потрібно. А потім я тепер слідкую тільки за Христиною, того, що вона там займається, всяке, знаєте, показує косметику. Коротше, мені це все дуже подобається. А Леона я не слідкую, не можу за ним слідкувати. Там якесь, ну, я не знаю, садомія і що попало.
Мені дуже запам'яталося одне голосове повідомлення, де він розповідає про ваш перший раз, про те, як ти відносишся до навіть орального сексу.
Угу.
Е, до цього у мене був, був тільки один е, хлопець, хоч мені там двадцять два було, і я з ним просто дівчинці лишилась, і все. У мене не було сексу, я не знаю, що таке. Взять в рот, потрогати його, я не знала, як нормально виглядає, вибачайте.
Ну, розумієте, наскільки він... Як він може? Ну, вибачте мене. Вибачте мене, я тут зупинюсь. Як він може зараз говорити, що е, він там бере у собі в опрацювання жінок, які пережили там якесь домашнє насилля, зґвалтування і так далі. Як він може е, говорити, що він їх розуміє, що він їх відчуває, що він там знає підходи, якщо він просто... Е, е, ну, дівчинка без якоїсь, без досвіду, і він потім її звинувачує, що вона якась не така у інтимних стосунках, якщо у неї просто не було досвіду. І, і він не міг цього не те, що зрозуміти, знаєте, а це взагалі у людини емпатії немає, чи що. В якихось людських стосунків, в якихось почуттів, я не знаю, ну це взагалі що.
Дівчат, ну я знала, який він, типу, популярний, і тут сидить це, що не може не доторкнутися, нічого. І я, от, коли ми сексом займалися, я просто отак лежала, тому що я дуже себе не любила. І він почав мене вчити. От прям, от прям вчити. Перша моя глибока гортань з Сергієм.
Боже, він... Мені так жаль, якщо чесно, що Христині... Що у Христини був такий досвід, і не тільки у Христини, що у жінок є такий досвід, і, їм, о, і вони переживають це все. Тому що ну, не повинно бути такого, він вчив мене займатися сексом. Це, це називається, він вчив мене під себе. Тому що ти повинна сама пізнавати своє тіло і пізнавати, що подобається тобі, які у тебе є вподобання. Що тобі подобається у чоловічому тілі, там, у тілі твого партнера і так далі. Який він все-таки падлюка, чесно. Ну таке гівно.
Тобто я зустрічалась з дівчиною півроку до Сергія, да, і він такий, ого, опа.
До Сергія.
Каже, а тройнічок? Я така, їбаться, типу. І потім він почав, типу, а давай, а давай. Ну, і було спочатку
Який жах.
Боже, стільки оце, як говорять, знаєте, червоні прапорці, звісно.
Що а давай чувака тобі знайдемо. Я ригать навіть хотіла від цього ж, типу, блядь, якийсь чувак до мене доторкнеться. Це було в Німеччині. Він знайшов якогось невібого е, діджея, і він прийшов в бал такий.
Німець.
Да. Блядь, я побачила, блядь, мені хотілося ригати, він такий негарний, господи, я не думала, що таке може бути в житті. Просто якась соломинка оленіна, я не знаю, що це було.
Боже, але як... Який жах просто, який жах. Ні, чесно, я просто уявила зараз це все, мені прям погано.
Це просто фу. Він до мене так подоторкався, Сергій мене він пішов, я така, ахуй, тройнічок. Просто топ. Я казала, що це класно, а потім в туалеті плакала. Сергій це не знав.
Ну як, ну він не міг не знати, не бачити, що у неї заплакані очі, він не міг цього не помічати. Він не міг не помічати якісь міміку, огиду до цього всього.
Він мені казав звернутися до лікаря, але це просто слова, типу, піди запишись, все. Ну, типу, я не хочу звинувачувати прям сильно, але людина не ставала на моє місце, як мені.
Можна я зроблю одне звернення? У нас просто
Ну це не сім'я, розумієте, вони вже були женаті, вони чоловік і дружина, вони вже були, скільки вони, вісім років разом, щось таке, чи шість. От, але це ж уже сім'я. І як це? Ну, таке якесь відношення, взагалі не помічати, що відбувається з твоїм партнером, з яким ти живеш.
дуже страшно. Тому це такий заклик, якщо ви помічаєте, що поруч з вами є людина, в якої є депресія, то, будь ласка, зверніть на це увагу максимально. Оце, що ви можете зробити. Звичайно, тут не хочеться, знаєш,
Так, друзі, ну це ж не просто, знаєте, що униле говно чи щось таке. Це дійсно людина на це не може впливати, на свій стан. Це хвороба, хвороба, яку треба лікувати. І тому е, треба допомагати людині у такій ситуації.
Мій чоловік колись знімався у фільмах для дорослих, mm-hmm. і нас, мене приплутали до справи, де, де була справа триста третя стаття, чи якась там розповсюдження порнографії в Україні. І е, до нас в квартиру вломилися кіберполіція, мордою в пол, винесли все, я залишилася, можна сказати, з Сергієм на вулиці сама, без нічого, без телефонів, просто отак в трусах.
Боже, ще така ситуація із нього була. Який жах.
Боже, я не боюсь вдома сама бути, то що його немає і немає е, цих
<gasps> Вона поряд з ним в страх. Боже.
Як просто, ну це так сумно, друзі, це так сумно насправді.
Думок, що мене просто винесуть.
Ну, насправді, тут така ситуація, це коли з приводу лібідо чоловіків і жінок. Я теж про це думала, недавно теж про це розписувала собі. Е, коли ти з чоловіком не відчуваєш себе в безпеці, в тебе починається дістрой. В цілому у всіх жінок все нормально, жінки-чоловіки, чоловік захищ- захищає, е, жінка знає, що тут, тут,
Угу. Це правда. Самий важливий фактор у тому, щоб бути у стосунках з чоловіком, це відчувати поряд з ним безпеку і впевненість, і надійність.
тут комфортно, можна рожати. Тобто, типу, у нас це все на, на підсвідомому рівні.
Да.
Тобто ми для цього готуємося, ми до цього готуємося, ми знаємо, що якщо щось нападе якийсь тігр з ліса, розумієте, у нас є, у нас є чоловік, який нас захистить, да?
Тут безопасно.
Я завжди думала, що я не хочу дітей, я зараз така, я хочу дітей, тому що я в безпеці.
Да, бачите, хоч у неї поряд немає чоловіка, але воно у неї вже є бажання цих дітей.
Сергій писав про те, що ви починаєте діяти тільки коли відчуваєте, що втрачаєте. Mm-hmm. Тобто він вже багато разів від вас ось так уходив, правильно?
Він ніколи від мене не уходив, прям так, от як зараз. Але було таке один раз, от після тої події, що нас так викрили, ну якусь херню робили. І на фоні цього він зібрав речі і уїхав в Київ. Він мене залишив у Львові. Я тоді, чесно...
Боже, який жах. Просто після такої от, да, ситуації, коли за нього вона опинилася в небезпечній якійсь історії, то він бере її ще й кидає, залишає одну, коли у неї там, у неї нестабільний психічний стан, у неї якісь галюцинації, ну, коротше, я не знаю.
І... Але я поїхала в Київ, зробила йому день народження, і ми помирились. І жили далі. А ось про це, що е, я...
Вона за ним поїхала. Це так сумно, звісно. Дуже сумно, дуже сумні історії, чесно.
Е, і я якось не помічала, що він уже тоді <laughs> з Анею почав спілкуватися. Він почав приїжджати і багато казати: Аня, Аня, мені допомагає, допомагає. Я така думаю, блядь, дуже багато цієї людини, окей, якщо допомагає, супер. І він приїжджає і каже, вона мені допоможе, а про себе ти не думаєш, як себе розвинути. І він настільки на мене образився, він так кричав. Я така думаю, а
Ого, прям до агресії дійшло, коли вона так сказала. Блін, слухайте, друзі, так цікаво, ви взагалі, ми як якусь, знаєте, ми як якийсь кримінальний серіал дивимося. Спочатку це була мелодрама, Кармеліта, а тепер це якісь кримінальні історії.
що я не то сказала?
Як ніколи не кричав, да?
Да.
Агресії було е, чересчур.
Агресії стільки, він хлопнув кулаком по двері і просто розвернувся, ушов. Його не було цілий день. Ввечері він пішов, каже, завтра я тобі щось скажу. Я засинала, я вже відчувала, що щось не то. І вранці він встав, в нього почалася істерика, він почав плакати. Я думаю, їбать, Сергій плаче, за вісім років я перший раз це бачу. Каже, я з'їжджаю. І я перший раз його не тримала.
Угу.
І я зрозуміла, що якщо він хоче йти, все, йди. І він мені не сказав, разом ми чи не разом.
Угу.
Дзвонить мені, як ні в чому не бувало, ми розмовляємо, я кажу, я ухожу від тебе. Він каже, в смислі? Я кажу, ну я ставлю точку, ми більше не разом.
Співзалежні стосунки – це коли ти кажеш не я хочу, а ми.
Угу.
Да, важливо в стосунках залишати своє я, і що важливо, у чому велика проблема, не всі готові залишати право своєму партнеру на оце я, не всі готові приймати, що у нього також буде своя думка, своє життя, свої якісь амбіції окремі від тебе, від того, що ти є у його житті. І за цього породжується багато залежності, і також із-за того, що не всі, всі люди продовжують якби, вони виносять свої травми із свого цього життя з батьками, наприклад, як їх травмували батьки у дитинстві, вони потім переносять ось ці травми і чекають, що їх партнер буде травмувати їх так само і буде травмувати. І ми обмінюємося цими травмами, це також породжує деяку залежність, і не всі готові справлятися з цими травмами, відпускати, якщо будувати стосунки вже як дві дорослі окремі людини зі своїм власним життям. Що стосунки – це лише частина вашого життя, а не повністю займає його.
Якщо, якщо аб'юзер бере свою жертву, він від неї залежний, так само, як і жертва від аб'юзера.
Угу.
Йому треба когось аб'юзити, йому треба...
Так, він насправді залежний від своєї жертви більше, ніж вона від нього, тому що тільки так він отримує якусь свою значимість. Якщо вона навіть, навіть оця жертва, яка була на дні для нього у цій ієрархії, від нього йде, він тоді відчуває себе зовсім гавном, тому що навіть оце, де він е, мав оцей контроль, він його втрачає. Він втрачає цей контроль, і, і йому стає, стає дуже страшно від цього.
У мене мама теж в співзалежних стосунках.
Знаходиться зараз?
Ну да, все життя.
Але велика проблема у тому, що, наприклад, Христина продовжує залишатись у співзалежних стосунках зі своєю матір'ю, тому що з матір'ю там не дуже все здорово у них.
І коли його почали навіть запрошувати на інтерв'ю, я розумію, що він починає жити моє життя, яке я хочу. Але він головний герой, де я повинна бути. Я йому навіть призналась, ми сиділи, я кажу, ти знаєш, таке відчуття, що ти забрав моє життя.
Да.
Ти заздрила йому?
А, да.
Да, я заздрила. Були моменти, коли я сказала, мені
Дуже погано заздрити у стосунках, тому що ви повинні все-таки радіти одне за, од... за одного, і, звичайно, для цього вам потрібно окреме життя, незалежно від одне одного, щоб ви спостерігали за цим зі сторони, і ви такі: вау, це класно, і оце класно, і вам було про що розповісти, і обмінятися досвідом там і так далі.
Наче як з психологом працюєш, ти почала нове життя, але ти все рівно якось до цього все лізеш і соприкасаєшся. У мене всі мої бивші в блоках мені зразу.
Да, і вона виходить зараз, робить з ним курс, продовжує з ним працювати і допомагає йому заробляти гроші.
Оце дуже дивно. Після того, що вона нам, наприклад, розповіла про те, що у нас залежні стосунки, і треба все-таки їх обрізати. Це дуже важливо у, якби у такому становленні себе як особистості і для розриву цієї залежності.
Він у мене в блоці. Але е, я скажу так, що...
Ти не абстрагуєшся,
Ну, дуже цікаво, він у неї в блоці, але вони продовжують працювати разом, вони зустрічаються і вирішують якісь питання. Значить, все-таки якимось чином вони комунікують.
Можна я скажу, чому, чому мені легко з ним зараз спілкуватися?
ти розумієш? Да. Скажи.
Я закохалась.
Дуже швидко, по-перше, все одно продовжуються залежні стосунки. Не можна з одних залежних стосунків вступати у інші будь-які стосунки, тому що є ризик продовжити ось цю залежність, яку ти не можеш побороти. Одна залежність переходить у іншу, і для цього, для початку, як, наприклад, та ж Аня Трінчер, про яку він згадав, вона зараз каже, я не буду будувати ніяких стосунків, тому що мені потрібно побудувати стосунки в першу чергу з самою собою. От, і це важливо все-таки залишитись на одинці, тому що вона ще не розірвала, насправді, вона навіть не розлучилася з Леоном, і вона продовжує зараз щось з новим хлопцем.
Да, це, це мене питання, яке я тобі задавала з самого початку.
Блядь.
Чого ти з ним контактуєш?
Всі так кажуть, чого ти з ним контактуєш? Я вам скажу так, він хороша людина.
Ой, бля!
Ну як це? Ну, ну вся психотерапія просто пішла на смарку, ну йо-моє.
Ви зараз захочете?
Сворачиваем камеры, уходим.
Все, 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 Міша, все, давай по новой.
Все, все пропало, все пропало, бля. Ну, Крісті, скажи, скажи, Христічка, пожалуйста, от він сів за тебе машину, а ти сидиш така охуєнна.
Ну, у мене не... Да.
І що? Трошечки йому жим-жим, да? Чуть-чуточку ти відчула, що йому все-таки чуть-чуть він как-то...
Конечно. І запах мій, мої ручки.
А, ти для цього старалась!
Він ніколи не знайде людину з такими руками, як у мене. Він, у нього фетиш на мої руки, я знаю. На мою гарну, коротше, на мене всю. Вибачте.
Ну, можна себе далі заспокоювати, але ну він же ж пішов, він же ж пішов, і все, і він пішов, да. Ну, а далі себе заспокоювати, що ти така офігенна, ну, якби ти була офігенна в нього в квартирі, понімаєте?
Що, і ти, і ти, і ти що, ти злорадствуєш трошечки?
Звичайно. А далі буде гірше. У нас зараз зібрався клуб женської солідарності, звичайно.
Ну, і вона, виходить, зустрічається з ним, щоб підвищувати своє оце его.
Тобі...
Ну, теж такий момент самоствердження незрозумілий для мене. Ну, все одно вона е, виходить, знаєте, продовжує намагатись задовільнити його, типа, папочка, похвали мене, папочка, подиви, яка я гарна, яка я розумна. Ну, ти ж знаєш, що я така, бачиш. От, все одно це оця тема продовжується.
А коли ви плануєте розлучатися офіційно?
Блядь, я не знаю.
Здрасте!
Я вам скажу таку тему, чому ми не ну, ще не розлучаємось, тому що зараз війна, мало ли його заберуть на війну, і я єдина людина, його близька в Україні. Все.
Е, в тебе контакт з ним. Для чого?
Я зараз слідкую за своїм станом. І коли, наприклад, людина перегибає, наприклад, він може написати, що йому погано, я нічого не можу, ну, я не відповідаю, тому що я вже не хочу е, віддавати енергію.
Так.
Ти не говориш, що не при яких обставинах я цього не допущу, а зсилаєшся на нього, що він не буде так робити.
Угу.
Ну, я
А
Ну, тому що
знаєте, да.
якщо все-таки він зробить і буде залицятись, буде квітами задарювати, біля дому стояти, дзвонити, писати.
ну, я з ним не буду тоді спілкуватись. Е, мені треба коло купити, е, на лі... з правого на лівий берег, я кажу, да, коло купити.
Ви знаєте, що ви міняєтеся? Це ось такий треугольник Карпмана, знаєш, і ти зараз жертви, переходиш в, агрес... в агресора, а він становиться жертвою. І ви граєте опять цю
Да. Ці залежні стосунки не обірвались. Оця вся психотерапія, вона йде до сраки, до сраки.
ігру. І ви продовжуєте грати цю ігру, і продовжуєте підпитувати друг друга.
Віка, як, як гіпноз зараз у мене, знаєш, такий.
Да, треугольник Карпмана, я тут, ти тут, ми змінюємось.
Ви реально, ви, ви, так це правда, ви помінялись ролями, і ти кайфуєш, бо ти на коні.
Я
І ти улибаєшся.
Да.
Я на коні.
А, а варто їй хоч трохи дать слабіну, вона знову стане зачмиреною Христиною. От і все. Хай не радіє. Я не знаю, скільки ще треба ходити до психотерапевта.
Алло.
Да.
Чуешь, что я уже?
Що, що?
Я говорю, уже вышла.
Як, як, що?
Да ничего, за отношения говорили. Сказали мне, чтоб на кундалини ходила какое-то, за то, что ты мне изменял постоянно.
Они говорили?
Ну, я тоже.
А что за, что за что, что говорили?
Ну, я сказала, что в постели это турбодвигатель.
О, Боже, який крінж.
Да, и ты сказал, что я тебе постоянно э, изменял?
Да.
А чего, чего это вдруг?
А чё нет?
А ты решил меня опустить это?
Це типа я доміна була, я домінувала над людиною, е, наприклад, там в клітці його закривала.
Ти з Леоном зустрічаєшся цими, блін.
О, це типа як цей Клопотенко хотів. Тільки у Христини це все було нормально. За згодою людини, а Клопотенко хоче просто закрити в клітці і все.
Сергій був не проти, тому що він а, теж колись над, над цією людиною домінував. Що, блядь? Але потім я цього раба привласнила собі.
Господи.
Людина каже, паси на мене.
Боже, вони... Було б прикольно, якщо б вони розлучилися за те, що вони поділили раба. Який вообще... Яка дивна сім'я, чесно.
А в Україні у нього багато, до речі, було дівчат, прям піпець. Він каже, тут у вас жорстокі такі, я так люблю їх.
Зрозуміло.
Ну, коротше, я йому ще пірсинг пробила.
Де?
Блядь.
Блін, якщо б я, звісно, не цей... Ну, пісять на людей ні. Ну, якщо б не блогерством, то, блін, я б не проти бити людей за гроші, а чого ні? Нормально.
А що ви ні? Напишіть у коментарях.
А ти би е, змогла продати, ну, типу, переспати за гроші?
Ні.
От переспати би не змогла?
Ні, зачем? І було таке, що м- до нас приїхав чувак, він заплатив сто євро, просто аби подивитися, як ми з Сергієм займаємося коханням. Це, це я продала чи ні?
Ну, за сто євро.
Настільки не було. Ми збирали пляшки
Реально, це для збочинців устраивають шоу за сто євро, боже. Збирали пляшки, а на нормальну роботу піти не можна, ні?
здати. У нас не було грошей нуль.
Піздець який. Класно ви все пройшли вместе, да, зайчик?
Е, і зараз, коли хтось, знаєш, приходить у його життя, я кажу, блядь, повезли дівчині, яка прийшла на все. Я просто таке дерьмо вихльобувала.
Угу.
З приводу е, секса, от такий секс і такий
Нащо? Нащо вона виклюбила це дерьмо, боже. Ну реально, твій мужик не міг піти на нормальну роботу, і ви збирали пляшки і за сто євро показували. Боже, який кошмар.
спосіб життя вашого сексуального, е, він тебе е, закрив чи навпаки розкрив? Чи ти щось мала геть третє? Ти відчувала, що ти живеш в цей момент?
Він, він, мен, він мене травмував повністю.
Угу.
Від А до, ой, від А до Я він мене травмував. Я вважаю, що я травмована саме через сексуальні ці всі вподобання, які були.
Але ж ти скажеш,
Да. Бачите, навчив, навчив, коротше, він її. Фу, який кошмар просто. Огида переповнює мене.
що тобі подобалось домінувати, наприклад.
Це домінування, яке було один раз в моєму житті, я це пережила і все. Е, а все інше – це люта хрінь.
А все інше?
Ну, не знаю, друзі, можна було витягнути більше, все-таки п'ятдесят хвилин мало, мало. Треба було ще щось попитати, більше подробиць, як вона з Леоном жила, чого він не міг помити за собою посуду. Ну, знаєте, треба було це ще обсудити. Ну, а так, звісно, не знаю, друзі. Ну, спочатку сумна історія, потім розумієш, що, ну, блін, вона не справилась, вона не вигребла, вона продовжує з ним у залежних стосунках путь. І все одно а, вона до нього повернеться, як би вона не хотіла цього визнавати, але вона до нього повернеться, і знову вони будуть разом. Їй зараз вона продовжує з ним стосунки, просто у новій формі, ці стосунки продовжуються. І да, він буде, я не знаю, що там з Анічкою Трінчер, чи разом вони, чи не разом. Вона таки не сказала всієї правди. Мені здається, що все-таки разом, е, сестринство, всі діла, боже. Ну, все. Там наче ще повинна бути у неї інтерв'ю у Раміни. Подивимося, що Раміна з неї витягне. Тут, звісно, ну, таке сумно, сумно якось після перегляду, сумно, сумна історія. Все, друзі, пишіть свої якісь коментарі, вподобайки ставте, чекайте наступного відео. Я його зніму і до зустрічі!